Вітаю! Ви на каналі E R P Ukraine, де ми розповідаємо про роботу в бельгійській E R P-системі Odoo. І одразу нагадаю, якщо вам подобаються наші відео, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на наш канал. І в цьому відео я хочу розповісти про доходи і витрати майбутніх періодів в Odoo з сімнадцятої версії. Як це працює? Для початку ми зайдемо в модуль бухоблік, в налаштування, і нам необхідно зробити загальні налаштування для доходів і витрат майбутніх періодів, налаштувати журнал та типові бухгалтерські рахунки, які ми будемо використовувати. Отже, в налаштуваннях бухобліку ми знаходимо підрозділ «Типові рахунки». І в нас тут є налаштування для витрати доходів майбутніх періодів. Відкриємо сусідню вкладку, тому що нам потрібно буде налаштувати журнал та налаштувати план рахунків. Ми йдемо знову ж таки в модуль бухоблік, налаштування журнали, і ви створюєте новий або можна використовувати якийсь інший. У мене є журнал, який називається «Записи майбутніх періодів», тип у нас інші, і ставимо короткий код. Зберігаємо ці налаштування і обираємо цей журнал в журналі для проводок по доходам і витратам майбутніх періодів. Далі на рахунок витрати майбутніх періодів ми обираємо тридцять дев'ятий, але у вас він тут не підтягнеться, тому що він, скоріш за все, невірно налаштований в плані рахунків. В бухобліку в налаштування план рахунків знаходимо тридцять дев'ятий рахунок, витрати майбутніх періодів, і тип у нас має бути оборотні активи. Для рахунку доходи майбутніх періодів використовується стандартно шістдесят дев'ятий рахунок. Ми так само в плані рахунків його знаходимо, і тут у нас уже має бути тип короткострокові зобов'язання. Обираєте цей тип і зберігаєте налаштування. Далі обираєте ці рахунки в налаштуваннях бухобліку для витрат майбутніх періодів, тридцять дев'ятий і шістдесят дев'ятий для доходів майбутніх періодів. На рядку «Створіть записи витрат» ми обираємо на затвердженні рахунку від постачальника і «Створіть записи доходів на затвердженні рахунка фактури». Тобто при підтвердженні цих документів система буде створювати нам проводки по доходам і витратам майбутніх періодів. Обчислення суми ми обираємо дні, місяці або за рік. У мене буде по місяцях, тому що по місяцях я хочу розбивати або доходи, або витрати майбутніх періодів у своїй компанії. І зберігаємо ці налаштування. Давайте почнемо з витрат майбутніх періодів. Для того, щоб нам зробити такі витрати, порахувати їх наперед, нам потрібно для початку створити рахунок від постачальника. Отже, ми йдемо в бухобліку меню постачальники рахунки, створюємо новий рахунок. Обираємо постачальника. Наприклад, ми будемо купувати ліцензію якогось програмного забезпечення на рік і хочемо розбити ці витрати на дванадцять місяців. Обираємо дату рахунку, приміром, у нас це буде з першого січня цього року. Дата у нас бухобліку буде теж перше січня. Додаємо рядок. Нам не обов'язково додавати в даному випадку товар, ми можемо просто додати мітку. Наприклад, це буде ліцензія програмного забезпечення. Рахунок витрат у нас вказується звичайний витратний рахунок, наприклад, загальні адміністративні витрати, або у вас можуть бути витрати на офіс, або будь-який інший субрахунок, який ми створюємо в плані рахунків на дев'яносто другий рахунок. У мене це буде просто адміністративні витрати. Кількість один і ціна загальна, наприклад, це буде дванадцять тисяч гривень. Для того, щоб у нас спрацювали витрати майбутніх періодів і система розбила їх, наприклад, на дванадцять місяців, нам необхідно на рядках тут додати відображення початкова дата та кінцева дата і заповнити ці дані. Початкова дата в нас буде перше січня двадцять п'ятого року і кінцева дата перше січня двадцять шостого року, тому що ми на рік купуємо ліцензію. У вас це може бути на два роки, на три роки і так далі. Настільки, скільки необхідно нам розбивати наші витрати майбутніх періодів. Заповнили ці дані, зберігаємо і натискаємо «Підтвердити». Оплачуєте рахунок по банку або по касі, і в нас при публікуванні рахунку від постачальника створюються записи майбутніх періодів. Переходимо сюди і ми бачимо, що система нам розбиває витрати майбутніх періодів на дванадцять місяців, але система вже робить нам проводку. Тобто тут у нас, які розбиті наші витрати майбутніх періодів, вони ще не опубліковані, опубліковані тільки частково за той період, який вже минув, тому що зараз квітень, і відповідно до квітня система вже нам зробила проводки з січня. Яку проводку робить Odoo? По-перше, Odoo робить нам проводку з дев'яносто другого рахунку, всю суму нам перекидає на тридцять дев'ятий, дванадцять тисяч, і далі вже розбиває нам цю суму на дванадцять місяців, і кожного місяця робить нам проводку, різничку нам, ось ту, яка нам ділить дванадцять тисяч на дванадцять місяців, дев'яносто другий рахунок і кореспондуючий це тридцять дев'ятий рахунок. Відповідно, у нас вже деякі проводки зробилися за цей період, і ще система буде нам робити витрати майбутніх періодів до кінця періоду, до першого січня двадцять шостого року. Фактично, Odoo нам рахує ці витрати майбутніх періодів аналогічно, як система рахує нам амортизацію на основних засобах. Та сама логіка. З витратами ми розібралися, давайте тепер поговоримо про доходи майбутніх періодів. Ми можемо створювати доходи майбутніх періодів аналогічно, як і з рахунком від постачальника, на рахунку клієнта і вказувати початковий і кінцевий термін для того, щоб нам система порахувала конкретні доходи і розділила їх на конкретні доходи майбутніх періодів за цей період, який ми вкажемо. Або ми можемо використовувати в Odoo модуль підписки, тому що при підписках там вже в нас є повторювані плани, там це вже налаштовано і вже система в нас буде рахувати початковий і кінцевий період. Спочатку ми встановлюємо модуль підписки, якщо він у вас не встановлений.
Підписки встановили. Далі нам необхідно налаштувати товар підписки, який ми продаємо. Будемо продавати, наприклад, хостинг. Йдемо в склад, товари або продажі товари, без різниці, і ви створюєте новий товар. У мене він уже створений, ви створюєте новий товар. У мене це хостинг. Налаштовуємо коректно товар. Це має бути тип товару послуга, має стояти галочка повторення. Категорія товару в мене стоїть послуги, тому що в мене дохід сімсот третій рахунок стоїть на послугах. Відповідно, я буду продавати хостинг, у мене туди буде робитися проводка дохідна. І вказуємо одиниці вимірювання. Я створила і налаштувала одиницю вимірювання місяць, але хостинг може бути помісячний, а може бути річний. Як ми зараз будемо це робити? Продавати хостинг на рік, але визнавати доходи ми будемо помісячно. Відповідно, тут може бути і одиниця вимірювання рік. Одиниця вимірювання налаштовується в модулі склад налаштування категорії одиниць вимірювання. На одиницях в мене додано місяць і рік, які дорівнюють по одиничці до одиниці до основної одиниці вимірювання. Отже, ми йдемо в продажі, новий, вказуємо клієнта, якому продаємо хостинг, додаємо товар хостинг, і хостинг в мене буде річний на рік. Вказуємо кількість один, одиниця рік. Це повторюваний план щорічно і вказуємо період, коли закінчується у нас ця підписка на рік. Тобто, якщо ми продаємо сьогоднішнім числом, відповідно, закінчуватись підписка буде через рік, одинадцятого квітня, але вже двадцять шостого року. Обираємо спочатку тут повторюваний план і вказуємо до коли, і далі вказуємо ціну за одиницю. Наприклад, без податків будемо продавати, і нехай це буде дев'ять тисяч шістсот гривень за рік оплачувати клієнт буде нам підписку на хостинг. Зберігаємо, ми бачимо, що це пропозиція підписки, і натискаємо підтвердити цю комерційну пропозицію. І натискаємо створити рахунок, сам інвойс, вказуємо дату рахунку, сьогоднішнє число, і ми бачимо, що тут через те, що ми використовуємо модуль підписки, вже початкова та кінцева дата в нас заповнилися. Тобто у нас кінцева дата буде десяте нуль четверте, тому що підписка діє до одинадцятого нуль четвертого двадцять шостого року. І тепер система буде нам за цей період, початковий і кінцевий, система рахує, скільки це місяців, наприклад, тому що ми помісячно налаштування загальних доходів витрат майбутніх періодів вказали, система нам розіб'є це на кількість місяців, які в нас закладені в цьому періоді, цю загальну суму. Натискаємо підтвердити, очікуємо оплату від клієнта, об'єднаємо її, узгодимо з банківською випискою або по касі, і в нас тут є вже записи майбутніх періодів, тобто доходи майбутніх періодів. І ми бачимо, що система так само нам розбила на цілий рік помісячно проводки, які буде робити, і аналогічно вже зробили нам проводку. На сімсот третій рахунок по дебету у нас пішло дев'ять тисяч шістсот гривень і дев'ять тисяч шістсот по кредиту, шістдесят дев'ятий рахунок. І далі система знову ж таки нам порахувала розбивку цих доходів майбутніх періодів на цілий рік від сьогодні, оскільки ми від сьогодні продаємо цей хостинг, до кінця дії річної підписки, тобто на один рік система буде нам робити кожен місяць цю проводку доходів майбутніх періодів. Ось так в базовому функціоналі Odoo ми можемо налаштувати і використовувати доходи і витрати майбутніх періодів. І це все у цьому відео.